Прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей підвищила рівень терористичної загрози в країні від серйозного до критичного. Це сталося після атаки смертника в Манчестері, унаслідок якої загинуло двадцять дві людини, серед яких діти. Мей повідомила, що безпеку в ключових місцях посилять, направлять туди військових. Представники Збройних сил також охоронятимуть масові заходи, такі як концерти і спортивні чемпіонати.
This means that their assessment is not only that an attack remains highly likely, but that a further attack may be imminent.
Імовірність нападу залишається не просто дуже високою, нові напади майже неминучі. Зміна рівня загрози означає, що ми направимо підкріплення поліції, яка охороняє нашу безпеку.
The change in the threat level means that there will be additional resources and support made available to the police.
Теракт у Манчестері стався в понеділок увечері після концерту американської поп-співачки Аріани Гранде. Поліція назвала ім'я можливого терориста-смертника. Це двадцятидворічний Салман Абеді. Повідомляє, що молодик народився в Манчестері, а його сім'я родом із Лівії. Влада каже, що тепер головне зрозуміти, чи діяв нападник самостійно, чи ж мав спільників.
It remains the case that, other than the terrorist himself, twenty-two people were killed in the attack.
Крім самого терориста, загинуло двадцять дві людини, п'ятдесят дев'ять дістали поранення, деякі у критичному стані.
fifty-nine people remain injured, and many of them have life-threatening conditions.
Світ висловлює свої співчуття. На знак пошани жертв теракту погасли вогні на Ейфелевій вежі в Парижі та на Empire State Building у Нью-Йорку. Також приблизно шість тисяч осіб у середу зібралися в центрі Манчестера, щоби вшанувати пам'ять загиблих.
У Манчестері вже траплялося подібне в минулому.
Manchester has suffered things like this before, and we've come out bigger, better and stronger.
Ми стали більшими, кращими та сильнішими.
People might say it was one of the darkest days in our history.
Люди можуть сказати, що це найгірші дні нашої історії, але я б сказав, що це найвеличніші миті.
I couldn't say the contrary. I think it'll be one of our proudest moments. Within minutes, there was people offering beds and food.
За кілька хвилин після нападу люди почали пропонувати постраждалим нічліг і їжу.
Manchester's not got, it's not it's not sick.
Everyone's devastated by it, and um, and I felt devastated.
Усі шоковані, я теж відчував шок. Такі речі стаються, але коли це зачіпає близьких людей, тих, хто тобі не байдужий, то це дуже погано.
I just, you know, it's when you see things like this all the time, it happens so close to home, and it's, you know, people around people you love and you care about, places where you visit frequently, and it's.
Відповідальність за вибух узяла на себе терористична організація «Ісламська держава».